Підтримка України знову під загрозою. У Румунії на президентських виборах лідирує правопопуліст Джордже Сіміон, противник допомоги Україні. Він закликає до миру, але такого, що фактично означає капітуляцію, припинення фінансування оборони та компроміси з Путіним. Водночас у Німеччині ультраправа адн або afd визнана правоекстремістською. Ця партія на парламентських виборах 2025 року взяла 24%. І хоч поки не сформувала коаліцію, має величезний вплив. Її лідерку Аліс Вайдель та Джорджа Сіміона об'єднує не тільки позиція по російсько-українській війні, але й беззаперечна підтримка з боку адміністрації Дональда Трампа. Віце-президент Джей Ді Венс відкрито втручається в європейську політику. Венс уже засудив румунську владу за недемократичність після того, як Сіміон змінив знятого з перегонів проросійського кандидата Келіна Джорджеску. Коли внутрішня розвідка Німеччини визнала адн праворадикальною, Марко Рубіо різко засудив такі дії. В Румунії буде другий тур виборів президента. Якщо Джордже Сіміон переможе у другому турі 18 травня, то він почне виконувати обов'язки президента вже в середині чи наприкінці червня. адн вже подала до суду на Федеральну агенцію захисту Конституції Німеччини. Водночас Джей Ді Венс подає сигнали про те, що війну в Україні не вдасться завершити найближчі 100 днів через різні погляди сторін конфлікту. Тобто Трамп не буде тиснути на Росію, як обіцяв. Він не поспішає тепер. Цілком ймовірно, що нинішня конфігурація сил у Європі заважає Трампу швидко домовитися з Росією, адже Путін вимагає контролю над чотирма регіонами України та Кримом. Україна та Європа на це не погоджуються, не погоджуються на капітуляцію. Підтримка Брюсселем Києва та принципова позиція щодо недопущення територіальних поступок та винагороди агресора робить неможливим послаблення тиску на Росію. Ба більше, Європа контролює майже 300 мільярдів заморожених російських активів. Чи хоче Трамп послаблення Європи та її розколу? Чи дійсно він ближчий до Росії, ніж до України? Чим загрожує нам прихід ультраправих у Румунії та Німеччини? Підписуйся, тисни дзвоник, не пропусти стрім у вівторок о 20:00 за Києвом. Розбираємо, як Трамп може вибити землю з-під Європи та поховати військову підтримку України. Блог на максимум. З вами був оглядач Макс. До зустрічі на стрімі.